Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні на ремонті професійний фен Coifin. Зроблено в Італії. По модельці CL5. По процедурі розбору в нас є три кріплення. Тут виймається така ось заглушечка. По гвинтикам стоять 3 Т10 з отвором. Доволі легко піднімається кришка і два болта гвинта, перепрошую. Такі ось, звичайна викрутка фігурна. Знімається мотор. По самому двигуну у нас, як бачимо, щітки вже по кругу пішли. І зараз кину від лабораторника і побачимо, яку іскру він дає. На лабораторнику 26 вольт. Ну, я трішки бачу, що проскакує іскра з цієї сторони. Не знаю, чи камера передає, тому зараз продемонструю, в якому стані щітки. Почистимо ламелю і замінимо щітки. І вже подивимось на реакцію двигуна. Як можемо спостерігати, від щіток у нас сама назва залишилась. Інша щітка теж дивимось. Пружина повністю. Такі у нас щітки. Так, фокус, фокус. Нічого не залишилось. І саме головне, зараз перевіримо двигун. Ну, двигун у нас теж вже ліпшого. Підводячи підсумки, наш ремонт фена є недоцільним, нерентабельним. Можна багато підібрати синонімів по тій простій причині, що новий вартує орієнтовно 1400-1500 гривень, а за сам двигун просять 1300 гривень плюс доставка.